Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію. Бути собою, як це робить природа. Я цілий всесвіт можливостей. Як вода, я вмію адаптуватися до змін, але зберігаю свій характер. Я можу проплакати, коли я маю таку потребу, щоб зняти напругу та покращити настрій. Як бджола, я чітко знаю, що мені потрібно, коли трудитись, коли взяти паузу. Моя внутрішня опора стійка та непохитна, як могутня сила Карпат. Я знаходжу час, щоб побути наодинці, і як рісь, що обирає власну стежку. Тримаю фокус на позитивних думках, як рослини, що тягнуться до сонця. Як метелик я змінююся, зберігаючи свою унікальність. Як частинка природи я живу в гармонії з навколишнім світом. А ти? Дякую за увагу!